З чого, по-вашому, зроблено цих істот? В 19 столітті батько й син Леопольд і Рудольф Blaschka із чеської Богемії зробили на замовлення природничих музеїв тисячі фігурок морських безхребетних. В 1853 році батько Леопольд, подорожуючи з Європи до Штатів, провів 2 тижні у Штилі. Цей час він присвятив дослідженню і замальовці морських безхребетних, оскільки, окрім майстерності склодува та ювеліра, мав хист до науки. Згодом його скляні роботи, так, це все скло, створені за цими ескізами, викликали інтерес в науковців, тому що заспиртовані в банках зразки морських істот з часом втрачали кольори та природний вигляд, а скляні моделі дозволяли розглядати їх відвідувачам музеїв і дослідникам. В наш час деякі роботи майстрів Блашків також потребують реставрації, тому що їх було зроблено більше 150 років тому. І так, в більшості це наукові музейні експонати, але водночас майстерність їхнього виконання викликає естетичне задоволення. Крім морських істот, Блашки відомі також неймовірно реалістичними ботанічними колекціями, якими пишаються провідні музеї світу.